Що роблять росіяни? Вони поширюють фейки про атаку свою на нашу столицю у ніч проти сімнадцятого червня. Нібито у будинок у Солом'янському, ось він на кадрах, це спальний район, влучила ракета П П О. Угу. Про дезінформацію окупантів і спроби набрехати заявили у Центрі протидії дезінформації Ради нацбезпеки та оборони України. Кажуть, таким чином Росія намагається виправдати кожен свій масований обстріл на Україні. Ну і там нагадують, що цієї ночі Москва запустила по Києву сто сімдесят п'ять дронів, чотирнадцять крилатих ракет. Внаслідок чого загинули в Києві двадцять восьмеро людей, понад сто сорок отримали поранення. Долучимо до бесіди Богдана Долінце. Пане Богдане, вітаю. Це експерт з питань розвитку авіаційного ринку. Як чуєте?
Вітаю, чудово чую.
Мене завжди цікавить, а як ви аналізуєте і чи вистачає вам пристойної лексики для того, щоб перше, першою реакцією аналізувати те, що відбулося насправді і що ви побачили, і як це коментують росіяни?
Ну, дивіться, в цілому ми бачимо, що стратегія росіян не змінюється, тобто це е, атаки з використанням компонентів е, пропаганди ще е, часів Другої світової війни, тобто коли біле видається за чорне, коли е, цивільні об'єкти називаються військовими, тобто тут нічого, на жаль, не змінюється, і, в принципі, Росія продовжує йти саме по цим е, крокам. Ось, друга важлива складова, ми бачимо, що зазвичай Росія завжди в будь-якій атаці е, має більшу чи меншу частку атаки саме на цивільне населення. Особливо ми бачимо, це було протягом останньої кривавої атаки, де практично всі е, цілі, які Росія запускала, вони були спрямовані проти цивільного населення. Це використання касетних бойових частин в житловій забудові, е, це в тому числі і удари безпілотниками по, е, та ракетами по житловим будинкам.
Давайте проаналізуємо. Ми чули від нашої розвідки про об'єми і масштаби того, що вони можуть продукувати і м, запускати нам на голови. За вашими даними, носіїв, зокрема, якщо ми говоримо про ракети, чи їм вистачить, як це буде виглядати? Бо дрони винесемо окремим питанням.
Ну, дивіться, маємо розуміти, якщо говорити загалом про виробництво е, ракет, тобто це і крилатих, і балістичних, воно досі залишається на території Росії в межах від ста двадцяти до ста п'ятдесяти одиниць на місяць. Це якщо ми говоримо саме про ракети середньої та великої дальності, які запускаються з кораблів-носіїв, літаків, бомбардувальників стратегічної авіації та з наземних комплексів для запуску балістичних ракет. Ось, і при цьому загальна маса тих ну, вибухових речовин, які ці ракети здатні доставити, вона на сьогоднішній день складає близько дванадцяти тонн за одну атаку.
Що стосується дронів, як ми можемо їх зупинити і чи атаки по цьому виробничому комплексу в Єлабузі вони можуть бути і в яких умовах вони можуть бути ефективними? Бо очевидно, що вони теж не дурні і попереносили поглибше свої виробництва.
Ну, дивіться, маємо розуміти, що з точки зору виробництва дронів, в першу чергу безпілотників типу «Шахед сто тридцять шість», об'єми виробництва на території Росії, на жаль, продовжують зростати. Ось і е, ми бачимо, що ще рік тому Росія використовувала близько п'ятисот безпілотників великої дальності, переважно мова йшла про шахеди, то станом на сьогоднішній день е, об'єми запуску цих безпілотників на місяць досягли показника більше п'яти тисяч одиниць, з яких е, більше половини це безпілотники типу шахед. Тобто, якщо говорити саме про шахеди, то збільшення за рік відбулося в шість разів. Ось, але при цьому з'явилася ще окрема велика ніша безпілотників, імітаторів та фальшцілей, які так само створюють додаткові завади в роботі систем протиповітряної оборони. Ось ключовий виклик для системи протиповітряної оборони – це якраз пошук, виявлення та знищення або ураження такої кількості цілей, адже ми розуміємо, що це означає, що система П П О має більше п'яти тисяч цілей ефективно знищувати протягом місяця. Це достатньо амбітне і складне завдання. Ось лише незначна частина цих безпілотників, вона поражається системами саме радіоелектронної боротьби, решту доводиться або знищувати мобільними вогневими розрахунками за умови, що безпілотники летять на малій висоті. Ось ми бачимо, що все частіше шахеди здійснюють політ на висоті від двох до п'яти кілометрів, і їх знищення на такій висоті можливо виключно або армійською авіацією, або комплексами протиповітряної оборони, стаціонарними чи наземними. І, звісно, вартість такого знищення, ну, вона набагато дорожча, ніж е, знищення безпілотника засобами РЕБ або е, під час його низького польоту над землею. Е, Тому тут ключовий виклик якраз пошук достатньо дешевої альтернативи для знищення е, безпілотників ударних на великих висотах.
Пане Богдане, а зникла з дискурсу дві речі. Перше – Орєшнік. Що там з ним? Ну і друге – Сармат. Бо останнє ми чули в вересні минулого року про Сармат, тоді, коли він під час випробувань вибухнув в шахті не там, де треба було, так?
Ну, маємо Да, дивіться, маємо розуміти, що е, якщо ми говоримо саме про ці види озброєння, тобто мова йде про міжконтинентальні балістичні ракети, то в цілому, з однієї сторони, е, ті ракети, які Росія е, намагається будувати, вони фактично будуються вже в так званій незалежній Росії, ось або залежній, але не в складі Радянського Союзу. І в цілому ми бачимо, що якість і рівень їх розробки, ну, він на сьогоднішній день залишається дещо під питанням. Надійність роботи цих ракет так само періодично демонструють достатньо низьку. Ось відбувається як з однієї сторони факти вибуху ракети, наприклад, на пусковій шахті в самому полігоні, так в тому числі і факти, наприклад, руйнування ракети на стартових етапах польоту. Тому, звісно, не можу сказати, що в Росії з е, програмою міжконтинентальних балістичних ракет все гладко, але, тим не менш, Росія має спроможності по випуску достатньо значної кількості таких видів ракет. Ось мова йде там про одну-дві ракети на місяць, які вони, в принципі, здатні виготовляти. А загалом, якщо говорити про спроможностям випуску в рік, то, як правило, для всіх цих типів ракет кількість може складати від десяти до двадцяти одиниць, які вони можуть виготовляти.
Пане Богдане, вам спасибі за експертну позицію і за те, що цього ранку ми на холодну голову аналізуємо, на що ще спроможна Росія, принаймні в кількості. Авіа... Експерт з питань розвитку авіаційного ринку Богдан Долінце був на зв'язку.